Це важко повірити, але з 1 серпня усе зміниться. Так, уже цього тижня. Ви навіть не уявляєте, наскільки глибоко банки зможуть зазирнути у ваше життя. Ваша зарплата, витрати, кредити, навіть кожна кава зранку – все тепер буде під контролем. Усе, що ви колись вважали особистим, тепер стане доступним десяткам сервісів. Лише один дозвіл, і ваші гроші вже не тільки у ваших руках. Що таке відкритий банкінг? Чому одні називають це революцією, а інші початком тотального нагляду? І головне, як не стати жертвою? Давайте розберемося. Ну що ж, це все-таки сталося. З 1 серпня, з наступного місяця вже в Україні глобальні зміни. Це у банківській системі, тому що все ж таки запроваджується відкритий банкінг. Про це повідомили у Національному банку. Відповідне положення вже оприлюднено. І даю вам на то все відповідь, що це таке. І що це за система така, які є позитивні моменти, які негативні. Тому що, як ми знаємо, кожна медаль має дві сторони. І ми зараз про них поговоримо. Перед тим я вас попрошу, підтримайте це відео вподобайкою. Як маєте бажання, підпишіться, тут завжди свіжі новини. Давайте продовжимо. Що ж, Нацбанк затвердив положення, яке відкриває двері до нової ери у фінансових послугах. Принаймні так обіцяють. Про що йдеться? З 1 серпня стартує реалізація принципу відкритого банкінгу, тобто системи, яка має спростити повсякденне використання банківських карток. В дію вступає так званий банкінг, тобто фінансові компанії зможуть легально отримувати доступ до банківських рахунків користувачів. Ну, відповідно, за їхньою згодою. Як вам таке? Йдемо далі. Ця функція дозволить об'єднати рахунки з різних банків у спільну систему. Відповідно, для зручності оплати товарів, послуг. Але користувач зможе самостійно обрати картки, налаштувати ліміти та черговість списання коштів. І оплата відбуватиметься як одна транзакція з об'єднаного балансу. Одна картка для всіх рахунків.
Якщо основного балансу недостатньо, кошти автоматично списуватимуться з іншого дозволеного рахунку, і відповідно транзакція проходитиме успішно тоді. Бачите, як воно буде? А директорка Незалежної асоціації банків України Олена Коробкова розповіла про ось це нововведення. І на її думку, це новий рівень комфорту для громадян України. Ось зацитую вам її. Уявіть, що у вас одна картка, але ви можете розрахуватися нею з різних рахунків, відкритих у різних банках. Це абсолютно новий рівень зручності для користувачів. Ось так нам обіцяють таку нечувану дуже зручність. Глянемо наступну ситуацію. Наприклад, у вас на картці 700 гривень. Ви купуєте товар на 1000 гривень. Ви використовуєте цю картку, 700 гривень списується, а 300 гривень з іншої картки, тому що вони всі об'єднані і працюють за єдиним тепер принципом. Тобто, якщо не вистачає коштів на одному рахунку, вони будуть використовуватися з іншого, якщо там вони є. Таким чином, відкритий банкінг – це система, за допомогою якої клієнт зможе дозволити одному сервісу бачити всі свої рахунки у різних банках. І наступне – це ініціювати платежі без входу до банку. Тобто система працюватиме на кшталт тих застосунків, які ми зараз використовуємо. Приват24, Ощад24 тощо. Тільки цей сервіс буде єдиним для різних рахунків у різних банках. Таким чином, НБУ запроваджує нові фінансові послуги на ринку. З'являться мобільні застосунки, які зможуть: перше, робити аналітику витрат, друге, автоматично порівнювати умови кредитів у різних банках, здійснювати швидкі платежі, проводити перекази не лише через банк, а й через авторизовані сервіси. Українець має дати згоду на використання своїх даних, тобто дозволити доступ до своїх рахунків і самостійно вирішувати, кому ви дозволяєте це робити. У будь-який момент цю згоду можна буде відкликати.
Актор, тобто Національний банк, має забезпечити безпечні операції. Усі провайдери мають пройти авторизацію, мати добру ділову репутацію, прозору структуру і відповідати вимогам до технологічної безпеки. Тепер поговоримо про потенційні ризики відкритого банкінгу, тому що не все так гарно, як нам розповідають. Сервіси, якими б вони безпечними і прекрасними не були, отримують доступ до ваших даних, до ваших рахунків, до ваших витрат. Зараз, якщо десь вказуєте свій номер телефону, навіть на одному-двох сервісах чи у застосунку, ці дані потрапляють до третіх осіб. Потім дзвонять із відповідними пропозиціями, з банків дзвонять, шахраї дзвонять і так далі. Не знаю, як вам, а особисто мені щомісяця телефонують з вигідними і кредитами, і пропозиціями, і заберіть свої гроші, там 100 тисяч чи 200, або там ви виграли приз і тому подібне. Шахраї під час повномасштабної війни дуже активізувались, і відкритий банкінг – ще одна можливість для продуманих схем, щоб обманювати українців. Коли відкритий банкінг стане поширенішим, гравців на ринку стане більше. Вони зможуть створювати фейкові сервіси і під виглядом законних збирати логіни, паролі, дозволи, ваші телефони, тобто різні дані, які не мають отримувати. Ці сервіси аналізуватимуть ваші фінансові звички, скільки грошей на рахунках, куди ви їх витрачаєте, які суми. Якщо у вас є певні доходи, чи маєте ви підстави, наприклад, для отримання субсидій чи допомог. Звичайно, поводитимуться перевірки так само. І влада таким чином через ці нововведення максимально цифровізує населення, намагається отримати доступ до банківської таємниці. Але, як нам кажуть, ми повинні інтегруватися в Європу, а в Європі банківська система значно прозоріша, ніж у нас. І українці до цього йдуть великими кроками до тотальної цифровізації. Особиста інформація має потрапляти куди потрібно, відповідні положення, зміни, законопроекти, ліміти – все це спрямовано на отримання інформації про українців, про фінансову активність, доходи та витрати.
Це для маркетологів золота жила, а для шахраїв ще більше, вони активізуються. Також експерти попереджають, недобросовісні сервіси можуть ініціювати певні платежі, і безпека тоді знижується. Можливе списання коштів без відома власника, а розслідування та повернення – тривале і складне завдання. Робимо з цього всього висновки. Все йде до того, що кожна гривня буде зафіксована. Нові системи, національний кешбек, цифрова гривня, державні програми – усе це доповнює картину. Поки що нам кажуть, що все добровільно. Але хто знає, що буде завтра. Не виключено, що при фіксації підозрілих транзакцій рахунки блокуватимуться і потрібно буде доводити правомірність операцій. Це гіпотеза, але такі ризики справді існують. З одного боку позитивно, з другого боку сервіси справді можуть бути зручними, якщо система працюватиме як задумано, з урахуванням всієї безпеки. Але є і багато ризиків. Можна сказати точно, з 1 серпня закінчується так зване вільне використання грошей, тобто, щоб ними можна було користуватись безслідно. Тепер операції будуть моніторитися більш пильно. Раніше це робив лише фінансовий моніторинг у банках, а тепер значно більше компаній зможуть отримати доступ до конфіденційної вашої інформації. Що радять людям? Довіряти лише сервісам, які мають авторизацію НБУ. Це може бути перевірити в сервісі платіжної інфраструктури. Як саме, буде відомо вже пізніше. Також важливо чітко розуміти, що ви даєте згоду, перегляд, переказ коштів, доступ до історії, використовувати двохфакторну автентифікацію, наприклад, SMS-код на телефон, не переходити за підозрілими посиланнями, фішингові сайти і тому подібне, регулярно перевіряти, кому надано доступ, і вимикати ті сервіси, які не використовуєте. Запуск відбуватиметься поетапно. Це всі банки одразу проводять нову функцію з 1 серпня. 5 місяців на адаптацію. Після цього всього практична реалізація. Ось така була свіжа інформація. Дякую за увагу. На все добре вам.